Так, мої дорогенькі, давайте подивимося. З першого січня двадцять п'ятого року Україна перекриває транзит газу до Європи з Росії. Возбудились, естественно, Фіцо і Орбан. Орбан навіть, е, вірніше, Фіцо навіть сказав, що Зеленський предлагав йому взятку на п'ятсот мільярдів. Покажіть мені, я хочу зразу все спитати. Чи предлагав Зеленський Фіцо з російських активів взятку на п'ятдесят, на п'ятсот мільярд, мільйонів, коли е, за зачиненими дверима вони говорили? Розмова велася про гроші, про потерю грошей, про те, що ми залишаємося ніщими, да, що ми тіряємо гроші, що ми хочемо себе захистити. М, Зеленський говорив про свої проблеми, не соглашався з ним. Але те, що Зеленський предлагав йому подарувати, м, я б не сказала. Зеленський відвоює кожну копійку з е, цих грошей. А, ну, я дивлюсь просто, да, к- кожен відстаював свої інтереси. Кожний відстаював свої інтереси. Той говорив за свої інтереси, що я тіряю, те, що було в минулому, вже не буде, тому що перекриється. І я з багатого короля стаю нищим, да, де, е, отшельником. Мені треба себе захистити. На що Зеленський говорив, а я ж теж борюся за свої кошти. Так? Я хочу, щоб все мені теж досталося, щоб все, що я хочу, теж збулося. Був дуже емоційний спор, дуже емоційний разговор. Да? Але чи правда, що Зеленський е, предлагав йому гроші? Навпаки, Зеленський хоче собі більше урвати. Давайте одним словом. Фіцо бреше? Покажіть мені. Фіцо говорить правду чи бреше? Фіцо говорить правду чи бреше? Україна. Положення. Таємниця. Щось він прибрехує. <clears throat> Щось він прибрехує. Да? К сожалению. К сожалению, Верховна Жриця говорить, щось тут нечисто, скелети в шкафу. І як це отразиться на е, іміджі Зеленського?
Це маніпуляція, маніпуляція чистої води. Маніпуляція чистої води, добитися свого шансу. Людина йде на самі грязні маніпуляції, маніпулює сознанием е, багатьох країн, народонаселення <laughs> багатьох країн, багатьох, да, і заяв, роблячи такі заяви. Е, коли б йому це з Кремля не підказали, тому що по дьяволу це обычно указання з Кремля, да? Як один із методів давлення на Зеленського, на його е, м, репутацію. Так, покажіть мені, як відіграється на Україні, на її економіці, на її авторитеті і взагалі на поставках нам оружия і грошей те, що ми перекриємо доступ е, газа з Росії в Європу. А ми стаємо е, центральним игроком в большой игре, да? В большой геополитической игре. Сразу наша роль дуже, скажімо так, повишається. Ми з жертви переходимо в сонце, країна, від якої дуже багато чого залежить. І вся геополітика в тому числі. І чи будуть там якісь війни, обніщання, революції, також. На нас це як отразиться? Нічого поганого не бачу. Карти говорять, як все як було, так і буде. Да? Карта минулого, тобто, як було в минулому, а карта троєчка говорить, було, є і буде. Ті ж самі гроші нам будуть давати, десь більше, десь менше. Е, я не бачу, що це поганим чином на нас відобразиться. Як це відобразиться на Орбані і Фіцо, на їхніх країнах? А у них будуть очень трудные времена. Очень трудные времена, да? Тому що міняється все. Із-за цієї війни, яка йде між Росією і Україною, у них наступають темні времена, коли треба все перестраювати радикально. Радикально. Для них це, звісно, повний звіздець. Як це відіграється на рашці? Як це відіграється на рашці, що вона не зможе продавати туди свій газ? <clears throat> Ой, вони будуть давити, давити і давити. Да? Всіх е, світових лідерів, всіма можливими силами на тайних перемовинах е, будуть продавлювати можливість і далі торгувати з Європою. Да? Їх це, звісно, приводить до убитків, тому що у нас отшельник – це очень бідний чоловік. Корочка хліба, стакан водички і сіра роба на все життя. Понимаєте? І тут будуть включені всі, які тільки можливі м, рычаги давлення. На тайних перемовинах і не на тайних теж, і на високих трибунах, і в тайних кулуарах сила будуть давити, тому що вони залишаються без дуже хорошого е, фінансового потоку. Чи вистоїть Україна?
Нам буде важко вистояти. Важко буде вистояти. Але рішення ми свого не знімемо. Ми зробимо плохо всім. Давитимуть з усієї сили, да? Примірно десять, десять лідерів країн. От упреться наша влада, то той самий Зеленський, а, в мненні десяти країн світу. Але поки що вони не можуть здвинути нашого рішення, е, нанести ущерб тому, кому ми хочемо. Ну, мене це радує. Дай Бог, щоб це збулося. Реакція Зеленського на заяви Фіцо. Зеленський заявить, що це брехня, обман, ложь і маніпуляція.